Всім привіт! З вами Supergirls, яка знімає одна Аня. І сьогодні я знімаю відео, яке буде називатися «На рік вперед. Подопічні плани нашого каналу Supergirls». Нагадаю вам головних героїв – це Аня та Юля, тобто я та моя подружка, та оператор ще одна Аня. Не подумайте, це не я. І так, що буде в нас на нашому каналі виходити? Перше, це влоги про спорт, де ми будемо просто прогулюватися, кататися на роликах чи на велосипедах. Друге, у нас будуть е, шоу-питання, там, де ми будемо відповідати на ваші питання, тобто ми будемо давати відповіді всі разом, і ті відео будуть відбуватися на вулиці. Свої питання ви можете задати в Ютубі під цим відео, в коментарях. Також будуть відбуватися від, е, відео на всі свята, там, де ми будемо бувати разом і поодинці, що ми робили, святкували і як це проходило. Також будуть холи на нашому каналі, те, що ми купляли і чим ми зараз дуже-дуже сильно пишаємося. Лайки, що нам подобається за, мі- за місяць і чому воно нам так сподобалось. Обзори, там, де ми будемо розмовляти про різні речі нові і показувати їх вам, і розповідати про спорт, про скрапбукінг і так далі. Ще на нашому каналі будуть багато різних відео, які буде знімати наш любимий оператор Аня. І ще раз не подумайте, це не я. Також будуть виходити відео нашим оператором Анею колекшени. Це ми будемо розповідати про наші колекції, такі як лаки, зошити, можливо, якісь картинки, ленточки, що ми любимо збирати, якийсь картон, можливо, всяке інше. Також будуть виходити відео під назвою Музплеєр, як я їх люблю називати. Це там, де ми будемо розповідати про хорошу музику, вокалізм, коротше, просто муз-відео, там, де буде розповідатися про все, і ви цю музику будете обов'язково прослуховувати. Ще будуть проходити уроки монтажа. Це будуть дуже рідко ці відео виходити, адже все-таки ми говоримо про спорт. Будуть уроки малювання, де ми всі разом або поодинці будемо малювати щось. Ще будуть виходити мої відео по скрапбукінгу, робити странички, альбоми та відкритки. Будуть також відео, де ми будемо ходити разом по магазинах і дивитися, що нам сподобалось, робити фотографії, які ви потім будете переглядати. Тобто такий от подіум робити, як ми будемо це називати в відео. Також ви можете близько з нами познайомитись ВКонтакті. ВКонтакті моя група е, Sport Girls, по-англійськи, як ви зрозуміли. Також наша страниця це Аня Гущин, це я по-українськи. Напишіть, будь ласка, бо тому що по-іншому ви мене не знайдете.
е, Юля Кльок та Аня Митник. Ви можете їх знайти ВКонтакті, якщо ви зареєстровані. Ми обов'язково з вами пообщаємося, давайте свої питання, як ми знімаємо, новачки. І, будь ласка, якщо вам не подобається наше відео, не дивіться їх. Но ми вас не заставляємо їх дивитися. Також будуть е, різні цікаві відео виходити на нашому каналі, такі як ми де будемо збирати конструктори, всякі картонки, що ми будемо купляти, розмальовувати маски. Ще е, десь в травні, кінці, під кінець травня, ні, під кінець червня, да, посередині липня буде виходити відео, як ми будемо з подружками готуватися до мого дня народження. Тобто конкурси підготовлювати, кімнату прибирати, коротше, все таке. Також я буду робити відео там, де е, буде екскурсія по наших будинках. Е, ось буде знайомство з нашими друзями відео. Ну і всяке таке, гардероб, мої кімнати і всякі колекції, які я вам розмо- розказувала, і просто наші веселощі. Тому всім пока, ставте лайки, задавайте питання під відео в коментарях. Всім пока! Всім привіт!